Слухай, а ти вмієш грати баре ось так? Ну, тобто без великого пальця та зайвої напруги? Ні? Ну давай я зараз тобі покажу, як це робиться. Впевніться, що палець стоїть максимально близько до правого порожку ладу, який ми притискаємо. Річ у тім, що щоб притиснути струну, ми маємо опустити її вниз через порожок. Звісно, це можна зробити і посередині, і навіть з лівої сторони ладу, але вам доведеться тиснути на струну набагато сильніше, щоб завести її вниз і нормально перекинути через поріжок. Також впевніться, що палець має рівну лінію відносно цього порожку. Якщо ви ставите палець під кутом по відношенню до порожку, то це призводить до часткового притискання струн. Часто саме перша або друга струна перестають нормально притискатись у даній ситуації. Також ви можете трошки розгорнути вказівний палець на лівий бік, щоб притискати струни цією частиною пальця. Справа в тому, що передня частина пальця має багато м'яких частин, які можуть не впоратись з створенням достатнього тиску на струни. А з лівого боку пальця відстань між кісткою та поверхнею пальця набагато менша, тому так ви зможете ефективніше притискати струни. Також впевніться, що у вас немає надлому між кистю та передпліччям. Цей залом ніяк не допомагає у притисканні акорду, а навпаки затискає м'язи передпліччя та зробить гру баре набагато більш болючою. До того ж, це віддаляє долонь від струн, що змушує вас випрямляти пальці. А тепер спробуйте схопити щось прямими пальцями, а потім зігнутими. Ви маєте відчути, наскільки сильнішим стає хват у другому варіанті. Тож, як бачите, цей надлом неймовірно критично впливає на вашу здатність грати баре без зайвої напруги та болю. На початку відео я показав, як можна грати баре без великого пальця. Тож, що це за магія? Звісно, тут допоможуть всі попередні поради, але останній пункт якраз зробить цю магію можливою. Річ у тім, що нам не треба стискати гриф італійським хватом.
Fucking unbelievable.
Ми маємо тягнути всю руку на себе від плеча і тиснути на гриф таким чином, а права рука створює противагу цьому тиску. Очевидно, що тиск всією рукою на гриф є набагато сильнішим, ніж стискання грифу таким крабом. Але, звісно, не треба тиснути занадто сильно, рівно стільки, скільки потрібно, щоб зазвучали всі ноти. Якщо ви новачок і ніколи до цього не грали баре, то треба входити в нього поступово. Спочатку навчіться ефективно притискати всі струни лише вказівним пальцем. І щоб впевнитися, що кожна струна звучить нормально, обов'язково грайте їх окремо, оскільки граючи ось так, ви можете не почути, що якась струна не звучить. Потім додайте ще підмізинний палець, навчіться притискати дану позицію, і вже після цього додавайте мізинець, після нього середній і потім великий. Будь ласка, не поспішайте, не треба одразу намагатися зіграти повноцінні баре-акорди, робіть все поступово. Про те, наскільки шкідливим може бути поспіх, я розповідав у цьому відео. Якщо вам сподобалось це відео, то, будь ласка, ставте лайк, підписуйтесь, якщо ви тут вперше. І також, якщо у вас залишились якісь питання, то я викладаю гітару, та ви можете до мене звернутися. Дякую за перегляд та до зустрічі на цьому каналі.